Київський діалог на Львівщині має на меті в першу чергу інтеграцію і взаємодію між внутрішньо переміщеними громадянами України та приймаючими громадами. І він має три компоненти. Власне, на Львівщині це перший інформаційний. Ми хочемо показати не лише українцям, але й за кордоном, яким чином змінилось громадянське суспільство, як воно підтримує армію, як взагалі відбувається розвиток громадянського суспільства з 24 лютого і дотепер. Тобто це такі будуть історії, сторітелінг про те, як це відбувається тут і зараз. Це історії як переселенців, так і місцевих. Другий компонент – це підтримка громадських організацій і активістів, які були змушені переїхати і зараз знаходяться, ну, головним чином у Львові або на Львівщині. Це таке більш для дорослих, скажімо. І є третій компонент для молоді, це 14-18 років. Зараз ми на одному з таких заходів. Це тренінги, в першу чергу, з проектного підходу, з бізнес-підходу до соціальних проєктів і з довготривалого волонтерства. Тобто ми ставимо таку галочку дуже важливу для нас в першу чергу на психологічну стійкість і адаптаційність до тих умов, які зараз є. Не дивлячись на те, що ти можеш бути не в Харкові чи в Запоріжжі, яке постійно бомблять, але там в більш спокійному, скажімо, місті, але все рівно емоційний твій фон може фонити, і всі новини. І ми працюємо з такою молоддю, яка є проактивною або хоче трошечки дізнатись про те, що таке бути активним, і взагалі, що таке робити проекти, і що таке розвивати свою громаду. Тобто ми працюємо на таких декількох рівнях. Київський діалог допомагає об'єднати це все в такий велику мету для розвитку громади, власне, Львівщини на різних вікових рівнях. Це буде корисно, в принципі, всім. Ми запрошуємо на тренінги для молоді навіть тих кураторів, педагогів, хто приводить до нас цю молодь, і вони лишаються з нами так само на рівні з учасниками для того, щоб отримати, от сьогодні, наприклад, це психологічна сталість і стресостійкість, де учасники вчаться діагностувати самостійно себе на предмет, на якому етапі ти зараз знаходишся, чи ти вже вигорів, чи ти тільки-тільки входиш в стрес, яким чином ти можеш з цим боротись, і як ти можеш допомогти іншим, будь то якийсь близький твій друг чи член родини, так і просто людина, з якою ти комунікуєш десь в громаді, в школі чи на заходах. Тобто корисно це буде всім. Ми маємо тільки такі вікові обмеження і територіальні, тобто ми працюємо по 6 містах на Львівщині. Але, в принципі, це відкриті тренінги. В нас є там 80% групи такі більш-менш сталих, і 20% ми будемо раді бачити і нових людей на наших тренінгах, тому що кожен окремий тренінг має окрему тему, тобто ти можеш послухати не всі 6 тренінгів, до прикладу, які в нас є у всій програмі, типу в вересні і в жовтні, але й окремий тренінг, це все рівно буде для тебе корисно, навіть якщо ти не будеш там громадським активістом, не знаю, зоозахисником чи волонтером на підтримку переселенців і ЗСУ.